Привіт, мене звати Олеся. Сьогодні у нас такий формат менеджерського блогу з мінімум там монтажа і мінімум. Все саме, знаєте, як ділюся з вами своїми там проблемами або своїми думками про менеджерську філософію. І одна із, напевно, найбільших проблем, з якою стикаються менеджери, це емоційні качелі. Багато хто з нас їх переживає, і це може стати справжнім викликом. Як зберігати цю емоційну стабільність, коли ми стикаємося з постійним стресом, проблемами, необхідністю приймати складні рішення, війною і тому подібне? Коли емоції беруть верх, всі ми знаємо це відчуття, вони виходять із-під контролю. Один день іде як по маслу, наступний будь-яка проблема може вибити просто із колії. Це стрес, тиск з боку менеджменту, команди, нестабільність, ми втрачаємо цей внутрішній баланс. Ось тоді починаються емоційні качелі. Від розчарування до надмірної мотивації, від щастя до гніву. На цьому етапі важливо розуміти, що емоції – це нормально, просто важливо їх навчитися контролювати. Як я впораюсь з цією ситуацією? Спочатку я намагаюся зрозуміти одну просту річ. Емоції не повинні керувати моїми діями. Вони повинні бути сигналами, а не приводами, да, до негайної реакції. Для цього важлива саморегуляція. І коли ви як менеджер кожного дня наповнений викликами, прийняття рішенням, але чим більше ми займаємося, тим більше виникає ситуація, коли емоції намагаються вийти на перший план. Найголовніше – це вміти саморегулюватися, вчити розуміти свої емоції, відслідковувати, не допускати, щоб вони впливали на наші дії. Я почала практикувати техніки глибокого дихання, коли відчула, що емоції просто отут. В мене це відбувається отак. У кожної людини, у когось накриває. Тобто оце відчуття, воно дуже індивідуальне. Головне, щоб ви зрозуміли, коли це відбувається. Техніка глибокого дихання, як це відбувається? Тобто ви відчуваєте, ви просто дихаєте, дихаєте і мовчите. Так? Це допомагає мені дуже заспокоюватись, прийняти якесь обґрунтове рішення, коли вже емоції переключились. Також важливо навчитися сприймати емоції як нормальну частину процесу менеджменту. Ми переживаємо хвилини стресу і невизначеності, але ж це ж не повинно шкодити нашому професіоналізму. Інколи в емоційному стані нам дуже хочеться перейти на персоналії. Вони провокують нас. Наприклад, коли в команди виникають суперечки, або хтось з колег не дотримався термінів, виникає спокуса прям так звернути увагу на особистісні якості людей. Однак важливо пам'ятати, що професіоналізм передбачає вміння відокремлювати особистісні емоції від ситуації.
Одним із способів уникання переходу на персоналі є використання таких я-повідомлень. Тобто це означає, що ви висловлюєте свої емоції чи стурбованість без нападок на особистість. Наприклад, я почуваюся стурбованою, коли завдання виконуються невчасно. Замість «ти завжди запізнюєшся». Така техніка дозволяє залишатися в межах професійної етики і зберігати таку, більш-менш позитивну атмосферу в команді. Спільна робота, якщо ви відчуваєте, що емоційні качелі впливають на вашу команду, важливо працювати над атмосферою. Створення відкритої, довірливої комунікації допоможе знизити рівень стресу однозначно. Я завжди наголошую на важливості створення таких умов, де кожен член команди може висловити свої переживання і побоювання, не боючись осуду і критики. Тому не тільки над своїм емоційним станом треба працювати, а не створенням емоційно нетоксичної здорової атмосфери. Бо такий здоровий мікроклімат, він якраз і передбачає розвиток взаємної підтримки. У мене є декілька кроків таких вгамування емоційних качель. Я вже згадувала про те, що саморегулювати емоції дуже важливо. Тобто, що це таке? Та саморефлексія. Кожен день виділяю час, щоб обміркувати свої емоції, особливо, якщо вони були дуже сильні. Що викликало це? Що мене порадувало? Це так допомагає зберегти баланс. Також це таке робота над стресом, глибоке дихання. Медитації я використовую більше як слухаю, тобто розслабляюсь, намагаюсь відійти від цих нав'язливих думок. Встановлюю чіткі межі. Важливо, дуже важливо в потрібний момент сказати «ні», в мене є окреме відео роздуми на цю тему, будь ласка, подивіться, я залишу лінк. Обмежити свою участь в чому, щоб не перевантажувати себе емоційно. Баланс між роботою і особистісним життям, він дійсно важливий. І час відпочинку необхіден. Емоції – це не ворог. Вони є природною частиною нашого життя, і ніхто ж не думав, що ми, як менеджери на роботі, стаємо роботами. Так? Це одна із найважливіших навичок менеджера – навчитися з цим працювати. Так, ключовим є те, як ми їх контролюємо, як не дозволяємо керувати нашими діями. Якщо ми навчимося вгамовувати свої емоційні качелі, це допоможе нам в ясності думок, створити здорову атмосферу. Розуміння і прийняття їх – це якраз шлях до емоційної стабільності, яка дозволяє ефективно працювати і не втрачати фокус, і залишатися дійсно справжнім лідером. Як ви вгамовуєте свої емоції? Цікаво почути, можливо, ви знаєте якісь техніки. Будь ласка, поділіться. Я думаю, що це буде корисно не тільки мені, а й всім тим підписникам і глядачам, які дивляться такі відео. Дякую, що приділили увагу такій важливій темі. До зустрічі!